Вітаю вас з початком робочого тижня. Час дивитися новини міської інформаційної служби. У студії для вас працює Володимир Кремінь. п'ятого грудня відзначається День волонтера. Вітаємо тих, хто має сили та наснагу працювати на допомогу військовим, переселенцям та кожному, кому потрібна допомога. Пишаємось потужним волонтерським фронтом нашої країни та міста. Ну а зараз перейдемо до анонсу сьогоднішнього випуску. Очільник міста Андрій Білоусов разом із головою районної військової адміністрації Олегом Гапічем об'їхали з перевіркою пункти незламності Кам'янського. Ще одну автівку відправили на допомогу кам'янським захисникам. Оснащений усім необхідним автомобіль вже поїхав на службу військовим. У навчальних закладах міста триває мовний марафон «сто причин, чому я спілкуюсь українською». Естафету приймала одинадцята гімназія. Очільник міста Андрій Білоусов разом із головою районної військової адміністрації Олегом Гапічем об'їхали з перевіркою пункти незламності Кам'янського. Наразі у місті діють вже дев'ять таких пунктів, а в найближчий час їхня кількість буде збільшена до двадцяти одного. Завершити облаштування всіх пунктів планується протягом найближчих двох тижнів.
Більшість пунктів незламності Кам'янського розташовані на базі комунальних установ. Левова частка з них в освітніх закладах.
В основному пункти незламності розташовані в фоє та спортивних залах навчальних закладів, тобто визначає керівник закладу, де краще розмістити цей пункт незламності. Пункти забезпечені водою, технічною водою, забезпечені сітєвими мережевими фільтрами для того, щоб люди могли зарядити телефон. Будуть теплові пушки, є генератори, є чайники, кип'яток, так, тобто ми зможемо людей прийняти, обігріти і надати їм посильну допомогу.
Освітяни активно готуються до можливого блекауту. По всьому місту ведеться масштабна робота, аби у разі чого зігріти мешканців та разом перечекати складні часи. Так, у разі повного знеструмлення міста пункт незламності чекатиме відвідувачів на базі гімназії номер чотири.
Ми повинні бути готові до любої ситуації. Тому ми зараз підготували пункт незламності, в якому можна прийти, зарядити гаджети свої, можна отримати чашку кип'ятку і пересидіти ці важкі часи. Ми виконуємо розпорядження президента завдяки нашій міській владі, яка нам во Во всьому цьому допомагає.
Пункт незламності на чотириста осіб підготували на базі двадцять сьомої гімназії у селищі Романкове. До всіх обов'язкових складових тут додали ігрову зону для дітей та навіть встановили новорічну ялинку.
На сьогодні генератори у нас є, працюють. На сьогодні ми забезпечені водою на п'ять днів, і технічною, і питною водою, укомплектовані повністю столами, стулями. Тобто всі умови складені для того, щоб функціонував наш пункт незламності.
Пункт незламності з усім необхідним влаштували і на базі будинку дитячої творчості по бульвару Будівельників п'ятдесят дев'ять. Тут чимало міста та є навіть ліжечка для перепочинку найменших кам'янчан. Ще один діючий пункт на лівобережжі готовий у приміщенні ДЮСШ два.
Всього найближчий час в місті буде працювати двадцять один пункт незламності. Ми перевіряємо, щоб тут були дизель-генератори, запас паливно-мастильних матеріалів, щоб були розетки, були міста, де люди можуть знаходитись.
Подивилися роботу діючих уже дев'яти цих пунктів. Дійсно, вони на сьогодні обладнані всім необхідним для того, щоб люди відчули і змогли отримати всю ту необхідну допомогу в разі повного відключення електроенергії.
Окрім цього, в місті триває робота по бурінню свердловин. До кінця року їх вже буде двадцять дві, п'ятнадцять на лівому та сім на правому березі. А вже в січні ще шість свердловин облаштують на правобережжі. Загалом, у разі надзвичайної ситуації кам'янчани матимуть двадцять вісім автономно працюючих джерел для набору води.
Наразі в місті формується електронна мапа, на яку буде додаватися точне розташування нових пунктів незламності. На тепер у Кам'янському їх дев'ять. На базі лікарні номер вісім швидкої медичної допомоги по вулиці Чорновола, сімдесят дев'ять А, у лікарні номер дев'ять по проспекту Аношкіна, сімдесят два, у гімназії номер чотири по вулиці Гайдамацькій, п'ять та на гімназії номер двадцять сім по вулиці Залізняка, дев'ятнадцять. Пункт незламності розташований також на базі терцентру соціального обслуговування населення на вулиці Освітня, двадцять два. У ЦНАПі Заводського району, це проспект Василя Стуса, десять дріб дванадцять, два на Лівобережжі, на базі будинку дитячої творчості за адресою бульвар Будівельників, п'ятдесят дев'ять та у ДЮСШ номер два по проспекту Перемоги, шістдесят три. Ще один пункт незламності підготували наші рятувальники. Розташований він на спортивному майданчику відділення Де Ес Ен Ес по вулиці Героїв-рятувальників, одинадцять. Ще одну автівку відправили на допомогу кам'янським захисникам. Залізний бойовий кінь, оснащений усім необхідним, у відмінному стані та вже готовий служити нашим мужнім козакам на передовій.
Разом з бджолою сьогодні передали чергову автівку для наших військових. До мене звернувся Антон, мешканець нашого міста. Ми сьогодні передаємо цей пікап, і вже сьогодні він відбуде для виконання бойових завдань на півдні нашої країни.
Зараз наші бійці тримають запорізький напрямок. У бойових умовах машини швидко виходять з ладу, розповідають захисники. Допомога та підтримка рідного міста дуже важлива у звільненні нашої землі від окупантів.
Що можна виїхати, вивезти міномет, привезти боєприпаси, поміняти хлопців, забрати Ну, на позиції на бойові. Надо постійно бути в движении. Ти їдеш, у тебя могут все дрони смотреть, могут крить арта. Справимося. Підтримка, головне, що ну, хлопці рядом. Ми не унываем і не будемо унывать.
Цієї ночі під атаки окупантів потрапили Криворізький та Нікопольський райони. Внаслідок ракетних ударів у Кривому Розі є загиблі та поранені. По Нікопольщині були обстріли, люди не постраждали.
Сьогодні вночі російські окупаційні війська атакували Криворізький та Нікопольський райони. Три ворожі ракети вцілили в одне з під-, з промислових підприємств Кривого Рогу, внаслідок чого на місці прильоту виникла пожежа та зруйновано виробничий цех. З-під завалів рятувальники дістали тіло загиблого, це сорокаоднорічний працівник. Також ще двох чоловіків та жінку було поранено. Зараз всі постраждалі перебувають у лікарні в середньому стані тяжкості. До ліквідації наслідків від Де Ес Ен Ес були залучені сорок сім рятувальників та вісім одиниць пожежно-рятувальної техніки. По Нікопольському району вночі били з важкої артилерії, поціливши по Марганецькій громаді. На щастя, там минулося без постраждалих. Зараз рятувальники обстежують території після обстрілів та з'ясовують ці деталі.
Ну а згодом обласні телеграм-канали надали неофіційну інформацію щодо стану постраждалих в результаті ракетного удару по Кривому Рогу. Наразі у лікарні сорокачотирирічна жінка та сорокап'ятирічний чоловік. Вони отримали різані рани. У сорокачотирирічного чоловіка уламкові поранення лівої кістки руки. Він від госпіталізації відмовився. Цими вихідними живим коридором людської шани Кам'янське провело в останній шлях ще одного захисника. двадцять першого листопада у військовому шпиталі Києва в результаті важких поранень, отриманих на Луганщині, загинув солдат Максим Дегай. Він був безкорисливо добрим, щирим, справедливим, завжди приходив на допомогу та постійно посміхався. Таким його запам'ятали назавжди.
Від імені всієї громади Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особисто від себе висловив глибокі співчуття рідним і близьким полеглого захисника міський голова Андрій Білоусов. Він зазначив, кожен загиблий воїн з Кам'янського – це непоправна біль та втрата. Максим народився двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Був випускником Дніпропетровської державної фінансової академії. З дві тисячі четвертого по дві тисячі шостий роки працював в мережі А Т Б «Маркет», пізніше в епіцентрі К. З дві тисячі сімнадцятого року й до початку повномасштабної війни працював завідувачем складу у товаристві з обмеженою відповідальністю «Солдіко», мобілізований у лютому поточного року.
Такий сумний день. Ми е, прощаємося з нашим загиблим побратимом.
е, який був дуже хорошою людиною. Загинув як герой, це сто відсотків, на полі бою під час виконання бойового завдання.
На полі бою.
Ми будемо пам'ятати його завжди. Герої, вони однозначно не вмирають. Слава Україні!
Максим був один із тим, хто всюди йшов першим. Він всюди йшов першим. Ми з жалістю його зараз проважаємо. Ми не можемо повірити, що він не з нами. Це велика втрата для нашої, для нашої частини, бо таких бойових хлопців, справжніх козаків, ну, це рідкість.
Ця гібридна війна забирає кращих синів та доньок України. Серед них і Максим, боєць, який так хотів просто жити у вільній, сильній та незалежній країні. Без сина залишився батько. Доземний уклін воїну-захиснику. Нехай Господь дарує йому царство небесне та одвічну радість, а Україні перемогу за ті життя наших захисників, які підступно та безжально забрали вороги. Вічна пам'ять і слава герою.
У Кам'янському комунальники слідкують за станом дорожнього покриття. Так, цього разу оновлювали проблемні ділянки по вулицям нашого міста.
Привести до ладу автошляхи міста до початку морозів – пріоритетне завдання комунальників.
Ямковий ремонт у зимовий період дуже важливий, оскільки із-за опадів учасники дорожнього руху не, не бачать ями, це призводить до пошкодження автомобілів тощо. Тому ми ну, стараємось, щоб дорожнє покриття в нашому місті було в надлежащому стані, особливо на ділянках доріг, де переміщується громадський транспорт.
Відновлюють розбиті ділянки доріг підрядні організації за допомогою новітніх технологій, які дозволяють здійснювати роботу і при низьких температурах.
За низьких температур роботи виконуються за допомогою трициклеру. Це ми готуємо асфальт безпосередньо перед ямами, тому що температура асфальтобетонної смесі повинна бути не нижче ста шістдесяти градусів. Ми виконуємо усі роботи згідно норм гарячим асфальтом.
Заплановано виконати чимало, а місцеві жителі на початку роботи вже задоволені першими результатами.
И так тяжелое время, поэтому хоть что-то должно делаться. А в городе все-таки, ну, за последнее время очень много сделано. И парк, и дороги отремонтированы, и освещение. Я считаю, что это все надо делать.
Я думаю, що для нашої країни зараз дуже складний час, і наші робітники прикладають усіх зусиль, щоб нашим місцевим жителям було дуже комфортно.
Незважаючи на війну в Україні, Департамент екології та природних ресурсів Кам'янської міської ради продовжує дбати про стабільну екологічну ситуацію в місті. Так, на сесії міської ради було затверджено програму розвитку комунального підприємства «Екосервіс» на наступний рік. Що передбачає програма для жителів Кам'янського, дивіться далі в сюжеті.
Основною метою затвердженої програми є підвищення якості роботи з приймання, транспортування та перекачування поверхневих стічних вод у місті, а також надання інформації від екологічних постів спостережень. Важливим є і забезпечення доступу громадськості до екологічного стану окремих територій міста. Екологи зазначають, що це збільшить фінансові надходження до бюджету Кам'янської міської територіальної громади та створить сприятливі умови для життя мешканців.
Головною його метою є утримання в належному стані міської зливової меліоративної системи, а також утримання та функціонування роботи постів системи комплексного екологічного моніторингу, що наразі теж є досить актуальним і важливим питанням. Програма депутатським корпусом була затверджена та пройшла відповідні погодження та на депутатських комісіях.
Згідно з виконанням програми, очікується значне підвищення ефективності роботи комунального підприємства «Екосервіс». Це дасть змогу завчасно попереджувати підтоплення поверхневими водами території міста, здійснювати заходи, спрямовані на поліпшення якості скидної води та стану навколишнього природного середовища міста, зокрема й запобігання небезпечним екологічним явищам.
Іншомовні слова – за чи проти? Саме таким був формат дискусії у рамках міського мовного марафону «сто причин, чому я спілкуюся українською». Захід організували між учнями старших класів одинадцятої гімназії. Що обговорювали юні мовознавці Кам'янського, дізнавалися наші журналісти.
Імідж, спічрайтер, блекаут, фоловер і так іще сотні слів, які мають іншомовне походження, але їх так вподобали українці. Чи варто так активно застосовувати в нашій мові іноземні слова? Питання, над яким дискутували гімназисти дев'ятих-одинадцятих класів. Для більшої зацікавленості школярів розділили на дві групи, тож і думки учасниць різняться.
Я вважаю, що використовувати слова іншомовного походження не є забрудненням нашої мови, тому що таким чином ми лише поширюємо свою мову, ми е, лише виграємо у цьому, тому що ми можемо розуміти слова з інших мов, тим, що ми знаємо слова іншомовного походження. Інші люди з інших країн можуть нас таким чином також розуміти.
Якщо а, забагато використовувати запозичення, то таким чином викорінюються власне українські слова. Наприклад, існує таке слово, як чат, але використовуючи його, ми забуваємо наше власне українське бесіда. І це є проблемою, бо як а, ми можемо бути третьою за милозвучністю мовою, якщо у нас забагато слів іншомовного походження?
До аргументованих відповідей учні ґрунтовно підготувалися. Вивчали матеріали українських та зарубіжних лінгвістів, письменників, зверталися до словників та переглянули багато відео на ютуб-каналах.
Діти зрозуміли, що взагалі вилучити слова іншомовного походження немає можливості, але зменшити їх використання – це, звичайно, необхідно.
У нас зустріч видалась дуже чудовою, успішною, бо діти у нас молодці.
Присутня на заході письменниця та популяризаторка української мови в Кам'янському Євгенія Яворська постійно використовує слова іншомовного походження в своїй творчості, але говорить, все треба застосовувати дозовано. А ще додає, їй було приємно знаходитися серед молоді, яка свідомо підходить до використання української мови.
Насправді ми розуміємо, що е, діти зробили правильний висновок про те, що неможливо е, повністю вирішити проблему іншомовних слів в українській мові, е, бо процес запозичення, він відбувається постійно не тільки в українській мові, а взагалі, коли співпрацюють люди, коли співпрацюють мови також.
Як підсумувала куратор міського проєкту «сто причин, чому я спілкуюся українською» Тетяна Тринадцятко, зберігати мовні кордони дуже важливо, але головне зрозуміти, де закінчується кордон для захисту, а де починається розвиток.
Коли ти зрозумієш оцю границю, цей кордон, ти будеш усвідомлювати, що от тут я збагачую, а наступний крок – це вже засмічення. От тоді це буде якраз правильний варіант використання слів іншомовного походження і правильний варіант збереження мовного фронту свого.
І на завершення випуску поговоримо про погоду на завтра. Ми чекаємо морозний день. У ніч на вівторок, шостого грудня, температура повітря становитиме мінус вісім градусів. Вдень дещо потепліше, лише до мінус двох. Мінлива хмарність. Протягом дня опадів не передають. Вітер східний до п'яти метрів на секунду. Це були всі новини на нинішній час. Усі відеоматеріали доступні для перегляду на YouTube-каналі МІС ТВ. Також шукайте інформацію в соцмережах Facebook, Instagram та Telegram. І з вами був Володимир Кремінь. Віримо в Україну, Збройні сили і нашу скорішу перемогу.